Suniemy poprzez czarne łąki, suniemy przez spalony las. Mijamy bram zwęglone szczątki, płyniemy przez wspomnienia miast. Z białą lokomotywą, gdzie brzęczą pszczoły, pluszcze rzeka.
Коли прокинувся я, ранок стояв, день ясний. Ліг я увечері й прокинувся вранці. Що я сказав? Ліг я увечері й прокинувся вранці. Так я сказав. Ох, галузко яблуні, що я бачу? Що я тут бачу просто сліпуче? Ліг я увечері й прокинувся вранці, адже це одне з найпрекрасніших речень світу. Сліпуче, як пучок світла в самі очі, в самі уста. Як я міг цього раніше не зауважити? Скільки разів я вимовляв це звичайне, просте речення, не усвідомлюючи, не бачачи, сліпий, що це ж диво, опис дива. Сліпий я постійно, постійно сліпий. Здається мені, що я маю тисячу очей, але скільки з них заплющених і чекає на радісне, мерехтливе, захоплене відкриття або, Боже мій, на відкриття понуре, страхітливе, що чорнотою сліпить, що болем убиває. Здається мені, що я бачу все, усю нужду й усю велич, а не бачу часто, що топчуся по дивах моїми гумаками, семимильними гумаками, але по дивах топчуся. Це страхітливо сумно, сумно страхітливо це. І соромно мені, але я виправлюсь. Справді не можу надивуватись, яке ж це прекрасне, який це опис дива, ліг я увечері й прокинувся вранці. Ясний день був. Спав я, як звір загнаний, що упав з утоми, з утечі перед погонею. Спав я, як убитий, забувши про цілий світ. Не спала в мені тільки та частина мозку, котру я вишколив за довгі літа у невпинному пильнуванні. Хоча я не такий уже й певен, чи тієї ночі також і той вартовий не запав у сон, той циклоп із червоним пломеніючим одним оком на чолі. Не знаю.
Доза імли капішонної була несамовита, кілька тонн. Я не певен, чи мій циклоп витримав цю задуху. Якщо не витримав, то був я цієї ночі абсолютно безборонний, відданий на милість долі, і будь-що могло до мене підкрастися. Міг я ніколи не прокинутися і нічого про це не знати. Міг я випаруватися, зникнути, наче б мене ніколи й не було. То було би страхітливе, страхітливе невезіння. І чи ж то не диво, звалився я з ніг увечері без пам'яті і прокинувся вранці. Запався я увечері у прірву чорну, бездонну, в яму глибоку, а прокинувся вранці на квартирі у бабці Оленьки, у селі Бобровиці, громада Хопля. Кому я цю просту справу, це звичайне диво так довго пояснюю? Не собі ж. Ясний день був отож бо. Узув я йозви, гумаки себто, відчинив навстіж одностулкові вікна світлиці, бо вікна були одностулкові, якщо б хто питав, не подвійні із захисною ватою між шибками. Стоячи хвильку біля вікна, кілька разючих пройшлося шкірою у мене дрижаків. Зимно було, ну, звісно, лишив я широко відчинене вікно і пішов умитися до давньої кухні, де стояла миска на плиті давньої грубки, а під стіною відро з водою теж давньою, покритою шаром вічної куряви. Вийшов я на двір, вилив давню воду на замерзлу гноївку і витяг нової води із криниці, що в городці була. Коли я крутив корбу, а линва навивалася на вал, подумалося мені здорово, що не так зі мною зле, отже. Подумалося мені здорово, щоб умитися тут, на дворі, біля криниці. І так робити щодня, щоранку. Хіба щоб не робити, якби гуляла хурделиця або сипав густо сніг. Скочив я по мило й рушник і вернувся швидко. Відро з водою відставив трохи убік, щоб не нахляпати біля криниці й не учинити біля неї ковзанки. Зняв я светр і повісив його на корбі, закасав високо рукави сорочки, підкотив комір на шиї, груди відважно широко оголив, добряче, так би мовити, роздекольтував і почав митися, нахилений над відром.
По хвилині випростався, зняв сорочку геть і знову схилився над відром. Спершу похляпав я на себе водою, вода крижана була, потім намилився, потім знову похляпав, натираючи завзяту шкіру. Пирхав я при тому. Ох, ух, тру-том-том, бррр, фиркав розголосно, й інші видавав ті славні ритуальні звуки при церемонії прекрасній миття ранкового в зимній крижаній воді. Потім набрав я повітря, всадив морду, чи як то воліє, обличчя до відра і випустив повітря, так як це робиться, фиркаючи вустами. Повітря бульбашками вискакувало на поверхню, вода вихлюпувалася з відра, потім випростався я й почав завзято витиратися рушником, пирхаючи увесь час, охкаючи, охкаючи, ухкаючи, турураючи і так далі, і так далі. І саме тоді пригадалося мені фантастичне на замовлення штучне чхання Здіха. Йшли ми вулицею, і я казав: «Чхни-но, Здіху, бо щось сумно», і Здіх як не чхне, то люди виходили на балкони, часом гарні дівчата, і «Будьте здорові, здорові будьте», сипалося на нас згори, як квітів дощ. Тож пригадалося мені якраз це. І до того всього ще й сміятися я почав, ох, Ніагаро! Лиш тільки у тих каскадах застигнути. Витершись до червона, до пурпуру кардинальського, що аж шкіра боліла, погнав я швидко до хати, вдяг сорочку, на неї светр, на нього блузу дугласівку і зайшов до бабці Оленьки, щоб зробити собі гарячого чаю і з'їсти щось, бо голодний був той, котрий це вам тут сповідається. На будильнику, що стояв боком на комоді, була, ану придивлюся, за 15 дев'ята. Це правильний час? Питаю. Ні, за 15 восьма десь буде, може, трохи далі. Він мені щось коники викидає, цей будильник. Ага, охнув я. І тільки на боці він ходить. Як його поставити рівно на ноги, то одразу ж перестає цокати. Такий має характер. Зробив я собі гарячого чаю і приніс провіанту. Відкрив бляшанку, накраяв хліба й узявся до їжі. Ранок був нового дня. За вікном біло було і чорно було, де не лежав сніг, і чорно-біло, де одне з другим перемішалося. Тут у світлиці тепло, в грубці тріщить вогонь, біля грубки на ліжку сидить бабця Оленька зі сплетеними на животі руками, хитаючись злегка вперед і назад.
Тихенько довкола теж. Мухи не зищать, бо нема мух, зима. Учора заснув як камінь, озвалася бабця Оленька. Втомлений був. Я кивнув головою, бо мав якраз повний рот оселедця в томатному соусі, тож не міг відкрити вуст, бо риба мені втекла б. О, так, це правда, в лісі робота тяжка, каже бабця Оленька, наче з кимось погоджуючись. А я вчора пішла пір'я дерти, і 10 баб нас дерли, і надерли ми якихось 5 кіло. То вже добра перина, кажу. Велика перина, бо так то 4 кіло вистачить. На подушку, мабуть, куди менше треба. На подушку стільки ж треба, що й на перину. Перина більша, але подушка твердіша мусить бути, набита. Ага, охнув я. Не думав, що стільки ж треба пір'я на подушку, що й на перину. Це для мене дуже важлива інформація, великої ваги. Підкріпився я собі, випив ще друге горня чаю і ще зробив собі чаю і перелив до пляшки з-під лимонаду, приготував собі теж скибки хліба з салом, посолив, загорнув це у вчорашню тутешню зелену газету і запакував до речового мішка. Дав я бабці Оленці 100 злотих і попросив, аби мені щось купила, як ітиме до крамниці. Сьогодні середа, то привозять м'ясо і вудженку, сказала бабця Оленька. То це добре складається, кажу. Купіть мені якусь вудженку, яку-небудь, може, сальцесон або кашанку, або, може, звичайна ковбаса буде по 44, а найкраща леберка, якби була. Скільки? А за чверть кіло. Цукру з пів кіло або одразу ціле кіло, аби двічі не тягати. Ага, і півлітри гасу купіть, будь ласка. Може, бочок вуджений буде, то за чверть кіло теж купіть. Чаю з 10 малих пачок, улун, по 2,80, то буде рівно 28 злотих. А як будуть великі пачки, то 4, по 7 злотих є такі великі. То 4 рази по 7 теж виходить 28. Як не вистачить грошей, то докладіть зі своїх, і потім мені скажете скільки, або так полічіть, аби не перейшло за 100 злотих. Дякую наразі. Пішов я до себе і зачинив вікна.
Один ріг ковдри з мого ліжка валявся на підлозі. Підійшов я до нього і таким одним замашистим рухом закинув ковдру на всю довжину ліжка, аби не валялася на підлозі. І тоді, власне, пригадалося мені те вчорашнє ранньовечірнє наймиліше почуття, що якась рука, не моя, накрила мене ковдрою й погладила по чолі. Раз і другий, два рази. Я зайшла о 7:00, як ішла дерти пір'я, то пан був накритий аж під бороду і спав, як камінь, сказала бабця Оленька, коли я перед виходом зазирнув іще раз до неї і делікатно, трохи окружними питаннями спробував довідатися, чи заходила до мене вчора ввечері, і чи не скинув я ковдри на підлогу з просоння, і чи то, може, вона тоді накрила мене. Я зайшла о 7:00, як ішла дерти пір'я, то він був накритий аж під бороду і спав, як камінь, промовила бабця Оленька. Вийшов я зі станиці, зачинив за собою хвіртку на подвір'я, ох ті хвіртки, хвіртки на подвір'я, і пішов праворуч, трохи так на південний захід, дорогою до лісу. Ішов я швидко, але не зашвидко, з якимось дивним таким почуттям, що хтось на мене дивиться, чиїсь очі мене ведуть, але то не очі шпигуна, а невідомого мені друга, товариша манівців, не провідника, а товариша манівців, і трохи теж опікуна, щось на зразок ар'єргарду. Невимовної ніжності це було для мене почуття, для мене, котрий завжди, завжди й усюди відчував довкола загрозу або принаймні неспокій. І тому найживішим у мені було завжди і всюди пильнування, той стан вічно палаючого вогню, той стан вічної напруги, як у дикого звіра, той неспокій, те бігання очима, те прислухання страхітливе до нічних шерехів, те тамування віддиху убивче, той страх мій людський і нелюдський перед чимось, невідомо чим і невідомо перед чим, те пильнування моє, вічний вогонь, вічна лампадка, вічно палаюча в голові головешка, те спання моє завжди на спині, ніколи на боці, щоб собі вуха не затулити. Те спання моє завжди в одязі, аби бути на поготові, чи у напіводязі, але ніколи у так званій піжамі. У чомусь такому я спати не міг уже, не міг заснути. Тільки про це одне можна було б написати епопею, нову одіссею про цю дурничку, про цю детальку, про цю примху, що в так званій піжамі я вже не міг спати.
Тож те пильнування моє, те безсоння, та частина мозку, що ніколи не спить, вишколена в пильнуванні, у безсонні, той циклоп у моїй голові з червоним вічно палаючим одним оком на чолі, котрий, однак, я не певен, чи тієї ночі і він не упав у сон бездонний. Я не певен, чи витримав ту задуху кількох тонн імли капішонної, що вчора упала, звалилася на мене, але, може, власне, тому й заснув, тому собі на те дозволив, що була із нами, славна своєю легендарною добротою, невидима рука. Коли я пробував довідатись від бабці Оленьки, чи то вона мене вчора укрила ковдрою, то з одного боку хотів, аби вона мені сказала, що то була саме вона, а з іншого боку, куди більше хотів, страшенно більше хотів, щоб бабця Оленька відповіла мені, що то не вона була. Хто ж не тужить за тим, аби до нього доторкнулася, аби його торкнулася невидима рука? Дійшов я до кінця села і звернув ліворуч на ледь помітну під снігом стежку, що вела зигзагами через поля. Про існування невидимої руки і про її славну легендарну доброту я чув уже віддавна. Анджей Познанський багато мені про неї колись оповідав, а я його слухав у повному цікавості мовчанні. Тож казав мені Анджей Познанський, що раз, наприклад, вийшов він з дому і не мав ані копійки за душею. Голодний був, хотів щось з'їсти, мав у кишені дві розкришені цигарки. З'їв одну, себто випалив, але це тільки посилило те славне смоктання в шлунку. Тож ішов він і дивився на землю, шукаючи грошей, бо знав, що знайде їх. «Звідки ви могли знати, що знайдете?» – питає пан Лілек. «Не перебивайте, пане Лілику, сидіть, добродію, тихо. Знав. Чи ж це не ясно?» Анджей Познанський оповідав далі, що з поглядом, приліпленим до землі, дійшов він до парку. Коли побачив, що стоїть перед брамою парку, увійшов до парку. Це теж цілком зрозуміло. Зрозуміло також, що брама парку була відчинена, інакше б він не увійшов, тільки переліз би через браму або шукав дірки в огорожі, вигнутих прутів. Цього в огорожах паркових ніколи не забракне. Особливо, якщо поблизу парку є школа медсестер з інтернатом на місці, як це переважно буває.
Тоді-то, довго після закриття, сидять у парку голубки. Парковий сторож свистить у свисток або б'є в гонг, що зачиняють браму. Але хто його там слуха, старого? А старий не має вже тих молодих ніг, аби облазити весь парк і виполошити з нього молодняк. Рушниці теж немає, як лісничий у лісі. Якби мав рушницю, мав би більше спокою, міг би постріляти вгору на пострах. А так то що? Старий своє, молодняк своє. Старий зачиняє браму, а там, під перголами, себто павільйонів дашками, молодняк милується, як траля-ля. Потім же треба, однак, із парку вийти. Дівчата мусять бути в інтернаті на вечірній перекличці. Або не мусять. У будь-якому разі треба із парку вийти. Тож хлопці вигинають прути. І яка то нагода для молодика показати перед любою свою силу. Сам я повигинав чимало прутів у паркових огорожах, у численних містах нашої прекрасної країни. Не для того, ой, не для того, аби показати свою силу перед Зоською, Ячкою чи Бронькою я це робив. Просто сидів я на лавці й засинав. Сон мене зморював, оскільки тихо було, співали пташки, а я був, як завжди, страхітливо, смертельно втомлений. Але повернімося до Анджея Познанського, не губімо його з очей. Отже, паркова брама була відчинена, ранок був, і Познанський увійшов до парку без завад і легально. Увійшов і почав ходити, почав перемірювати широкі паркові алеї і ті вузькі закутки, де вмощуються закохані або жадібні одне одного пари. Жадібні до дівчат хлопці, жадібні до хлопців дівчата, на лавках, притягнутих із незручних, надто відкритих, надто видних місць. Анджей Познанський утомився від ходіння, а також від напружування зору, і на одній з тих лавок присів, аби відпочити. Тоді-то він почав їсти другу цигарку, тобто запалив її. Хоча знав, як знає кожен, хто був голодний і мав на обід самі лише цигарки, що з'ївши цигарки, тобто випаливши їх, до того славного смоктання в шлунку від голоду додасться те славне смоктання нікотину. Але знаємо ми, котрі знаємо голод, що дим випалюваної цигарки, що пускається голодними вустами і слідкується голодними очима, набирає форм неземних і апетитних. І ця краса сильніша від розуму, бо прекрасніша.
А де ж невидима рука? Де гроші? Хвилинку, пане Лілику. Музична пауза, пане Лілику. Зараз гроші будуть, зараз знайдуться. Анджей Познанський розповідав далі, що, сидячи на лавці, випалив він ту другу й останню цигарку і кинув недопалок півколом поза себе. Замить устав і пішов туди, куди кинув недопалок. І там, власне, біля недопалка, котрий іще тлів, лежала на землі так звана жаба, себто зелена банкнота 50 злотих. На цьому моменті оповідь Анджея Познанського стає трохи незрозуміла. На цьому моменті можна було б запитати, чому Анджей Познанський рушив у тому напрямку, в котрому кинув недопалок? Те, що він знав, що знайде того дня гроші, це він міг знати, це зрозуміло, але те, у якому саме місці він їх знайде, цього він не міг знати. Тобто, не знаю, може він міг також і це знати, але у цьому випадку не знав. Не знав, бо, виходячи з дому, не пішов просто без зигзагів до того місця у парку, де лежало 50 злотих, але увесь час шукав і з поглядом, приліпленим до землі, кружляв, винюхував, вертівся, звертав ліворуч, звертав праворуч і так далі, і так далі. Отож Познанський не знав, де, у котрому місці лежали гроші. Отже, чому він рушив у тому напрямку, в котрому кинув недопалок, і де, власне, лежала на землі поруч із недопалком, що іще тлів, зелена банкнота? Отож бо й воно. У цьому місці, як я вже сказав, оповідь Познанського стає трохи незрозумілою. Познанський не сказав мені, чому він пішов за недопалком, не пояснив мені цього, а я його не запитав, не попросив про пояснення в цьому плані. Не знаю вже тепер, не пам'ятаю, чи випало це з моєї уваги, чи ж не випало, і тільки в першу мить не хотів я йому перебивати плин оповіді, а потім забув, вилетіло мені з голови, або сприйняв я це за деталь неважливу перед фінальним моїм захватом. Не знаю, не пам'ятаю. Тепер, коли пригадую собі оповідь Анджея Познанського, ця деталь, однак, мене бентежить. Це єдиний незрозумілий пункт у цій його презрозумілій, прелогічній оповідці. Чому Анджей Познанський, викинувши півколом поза себе недопалок цигарки, за якусь мить устав із лавки й пішов за ним? Це мене тепер, одначе, дуже бентежить.
Був я тепер на півдорозі між селом і хатиною лісника, на самісінькій середині білого, вкритого снігом поля. Дув тут, на цій вільній території, легкий солянус, східний вітер легкий, але дуже морозний, колов обличчя льодяними голочками. Відчував я чітко його коління, тисячі інших речей відчував і відчував, крім цього всього, на правому стегні, об котре оббивався мені на марші речовий мішок, рештки тепла чаю, що блискавично вистигав у пляшці. Раптом осяяла мене думка, так це можна назвати. Знайшов я пояснення, чому Анджей Познанський, викинувши недопалок цигарки, за якусь хвилю підвівся з лавки й пішов за ним. Пояснення просте й єдине, іншого я не бачу. Мене в будь-якому разі воно абсолютно задовольняє, а я належу до вибагливих. Ось Познанський півколистим рухом відкидає поза себе недопалок цигарки. За якусь мить, кілька секунд, може, підводиться з лавки й переходить за лавку, або переступає, як звично, через лавку і шукає викинутого недопалка. Чому? Тому, і це єдине прелогічне пояснення того єдиного незрозумілого пункту в його прелогічній оповіді, що він усвідомив, що викинув той недопалок трохи бездумно, трохи невчасно, себто трохи передчасно. Усвідомив, що можна було ще зо два-три рази ним затягнутися. Факт, що то була його остання цигарка, має тут велике значення. Дві-три затяжки, на дві-три тяги більше, перед невідомо яким довгим постом. Це ж на вагу щирого золота. Познанський знає, що знайде того дня гроші. З тією вірою великою, що зрушує гори, вийшов він уранці з дому, але не знає, коли їх знайде. Може, знайде їх аж під вечір, на заході сонця, або при вже запалених міських ліхтарях після цілого дня виснажливого шукання, на голодний шлунок без цигарок. Анджей Познанський, отже, устає з лавки і йде шукати кинутого позад себе недопалка, щоб ним іще зо два-три рази затягнутися. Знаходить недопалок, що тліє, затягується тим недопалком захланно раз і другий раз, хоч пече йому пальці, випускає дим широко відкритими вустами, як він уміє, і бачить тоді, сприймає крізь неземний дим зелену банкноту в 50 злотих, що лежить на землі. То невидима рука там ті гроші підкинула, і я знав, що їх знайду, промовив Анджей Познанський. І це знову звучало дуже зрозуміло.
То невидима рука учора ввечері накрила мене ковдрою і погладила по чолі. Раз і другий, два рази, промовив той, котрий оповідає вам це. На порубці, коли я туди дійшов, сокиризада тривала наповну. Як докладно вказувало бліде сонечко, що стояло над лісом, ніби головний лісничий із годинником совєтської фірми «Побєда» на руці, було 9:30. Не можна сказати, що з'явився я на роботу надто рано, але це нікого не обходило. Ні гайового, ні лісничого, ні самого надлісничого, якби він тут був із контрольним об'їздом, нікого через це голова не боліла. Це була моя особиста справа. Вільна тобі воля, а акордна робота має таку перевагу, що як хочеш, то робиш, а як не хочеш, не робиш. Вклоняєшся сосонці, валишся догори черевом і слухаєш, як росте трава. Це влітку, звісно. Взимку на порубці можеш розпалити вогнище й присісти біля нього і дивитися на полум'я одним із тих славних, прозорих поглядів, або можеш патиком перевертати картоплю, якщо її перед тим наклав до жару. Чудова думка! Першокласна думка! Треба буде купити в когось в селі із центнер картоплі і щоранку пакувати з дюжину до речового мішка й на порубці перед кінцем зміни, як уже вечорітиме, класти до жару, і хай вона там печеться. А потім сісти біля вогню, вигрібати картоплю й бенкетувати після важкого дня. Чудова думка. Треба втілити її в життя.
La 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 li la la. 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 La.